Купальники сорту крем+екстра, вага такої коробочки 10 кг, ціна 13 євро за 1 кг. Тут нам попадаються суцільні та роздільні жіночі, дитячі, маленький відсоток, та чоловічі. Ось такий суцільний, крутезний, класний, розовий, в ідеальному стані. Також тут багато попадається, до речі, нових. Ось такий класний м'ятного кольору жіночий суцільний купальник. Наступна моделька йде ось така, до речі, бачите, вона йде з етикеточкою, повністю новесенький, досить велика чашечка. Наступний іде ось такий, до речі, він роздільний. Це у нас верх, це до нього низ. На зав'язочках все як має бути. Наступний більш такого спортивного плану класний. Наступна моделька йде ось такий розовий. Подивіться, який класний розовий, дуже тоненькі слоєчки, купальничок. Наступна моделька йде ось такий, до речі, трішки більшого розміру. Я думаю, що це йде елічка, такий спортивний купальник. Наступний, подивіться, яка красота, дуже гарно виглядає. Ось так. І до нього, бачу, тут є трусики на високій посадочці. Наступне, це нам попадається тут така спідничка для купальника. Так, ще чорний горошок. Це, до речі, іде роздільний купальничок. Ось так він має бути. Це така до нього йде футболочка. І тут є трусики. Так, що у нас ще тут є? Ось такий роздільний купальник. Ось тут така легесенька чашечка. І ось такі трусики. Ось такий верх. Знову ж таки роздільний купальничок. Ось так він виглядає. Ось така моделька. І до нього трусики. Ось так виглядає. Розовенький, ось такого плану, і трусики. Так, це у нас щось таке яскраве, жовте. Ось такі трусики. Так, це трусики теж, вони повністю новесенькі, присутня навіть ось ця наклеєчка. Вони йдуть такі, тут можна стягнути. Так, це суцільний, такий великого розміру. Знизу є ось такі трусики, і виглядає він в цілому як платічко. Наступна моделька, вау! Подивіться, яка красота. Дуже гарний бюстгальтер, купальник. Дуже гарно виглядає і трусики.
Так, ось така моделька суцільного купальника. Без чашечки, без нічого. Класний купальник. Чоловічі плавочки. Ось такий. До нього потрібні трусики. А от, мабуть, і до нього трусики. Ні, не до нього. Ось такий верх. Це у нас іде роздільний купальничок. Вау, дуже гарно виглядає. Я вам постараюся зараз ось так показати. Ось так, такі тут є. Ну, дуже гарний. Низ і верх. Ось така маєчка. Ось такого плану. Така маєчка. І до нього є трусики.
Також, бачите, різноманітні, гарні моделі. Ось така базова модель,
Ось такого плану. Це у нас теж іде маєчка, і тут у нього є трусики.
піджачок, різноманітні,
Так, це у нас іде спортивний.
сучасна гарна модель.
Це у нас арена. Ось так виглядає.
Така приємна гарна
Наступне знову щось таке темненьке і великого розміру. Ось такий купальник. Тут унизу, до речі, є шортики.
L, маєчка
Ось так виглядає.
глибокий,
Так, ще один суцільний купальничок. Ось такого плану.
яскраво, вона зараз взагалі
Чоловічі плавки. Наступна моделька — це у нас маєчка, і до нього є трусики.
Так, по визначеному кольору
Ось такий суцільний купальничок.
ззаду будуть шортики. Так, наступна модель також
Такий літній, яскравий, крутезний купальник, дуже гарний.
перекручувати і одягати просто
Знову ж таки маєчка, це великого розміру, і до нього тут у нас ідуть ці шортики чи трусики? Ні. Це у нас такі до нього трусики йдуть. Чоловічі плавки.
Легесенька, гарна.
Так, знову ж таки маєчка, ось така, і до нього трусики.
Це розмір L.
Ще одні чоловічі плавки. Дитячого тут практично немає в цьому лоті. Ось такий маленький розмір може бути дитячий. Знову ж таки чоловічі. І це жіночі ось такі трусики. Знову великий розмір. Ось такий без чашечки, класний. Чорний. До речі, ззаду так стягується. Гарна моделька. Ось такого плану є трусики і є верх. Наступна моделька максимально яскрава, подивіться, яка крутезна. Ось так має бути.
Ось така
Так, тут у нас голубенький
футболка, ніжна.
такого плану.
Так, Adidas, оригінальна футболочка.
Суцільний чорний.
Ще одна
Синенький. Дивіться, який цікавий, як виглядає ззаду. І ось такий перед.
Зав'язочка
Знову ж таки суцільний. Теж дуже гарний.
Ось така рожевенька, така цікава моделька.
Ось такого плану. Ще одна така.
Дуже гарно зроблено, дуже гарно підібрана кольорова гама. Adidas оригінал.
Ось такий темненький суцільний купальничок.
Оригінал. Бренду точніше. Ще один укорочений.
Ось такого плану на зав'язочках.
Голубенький, стоїть,
Я вам практично показала уже весь лотик.
футболочку базову.
У нас тут залишається ще буквально трішки.
Базові футболки це саме-саме
Трусики,
38. Ось така XS, S може бути.
плавочки. Ось такий маленький суцільний купальник.
Ще один спортивний, також цікавий варіант, взяти на змійку.
Ось такі трусики.
Так, етикеточка. Ось така майка, досить великий розмір.
Ось такого плану суцільні купальничок. Це у нас іде знову ж таки така зав'язочка.
Ще одна майка, бачите, модні футболочки, вони тут присутні. Подушка.
Так, це у нас ось такий суцільний купальничок. І останнє, що нам тут попадається, ще один чорний суцільний купальник. Досить цікавий. Тут буде на животі видно, спинка відкрита. Це був весь вміст лотику 10 кг по ціні 13 євро за 1 кг, купальники мікс.